Привіт, я Оксана Когут, твій наставник. Сьогодні ми з тобою розберемо, як підготувати свою сторіночку на Фейсбуці для роботи. Отже, ми заходимо на свою сторіночку. У мене бізнес-версія. Якщо у тебе звичайна версія, то у тебе буде трішечки інший інтерфейс. У тебе будуть редагувати свою сторіночку отут, де додати в розповідь, і нижче в мене пише просувати, ось тут, у тебе буде писати редагувати. Отже, ми з тобою маємо змінити своє фото. Ось бач, як у мене має бути твоє обличчя. Люди мають розуміти, з ким вони працюють. Далі в тебе має бути обложка, задній фон, і в тебе має бути ось цей опис. Далі, оце моє посилання, воно клікабельне, просто коли дивлюся я, воно мені світить чорним, не голубеньким, але мої друзі можуть натиснути і перейти на мій додатковий сайт. Отже, переходимо до роботи. Я натискаю ось тут три крапочки і редагувати. В тебе буде трошки інше, я тобі спочатку розповіла як. Далі, основна світлина, бачиш, голубеньким. Натискаєш редагувати, вибираєш фото з галереї. Далі, світлина обкладинки, оце задній фон. Також натискаєш отут редагувати, вибираєш фото. Фото можна підготовити в програмі Canva. Можна написати тексти, які тобі потрібні, і, в принципі, трошечки приділити цьому час і зробити класно все. Далі, ось біографія. Бачиш, натискаєш тут редагувати. Далі, тут ти маєш додати свій короткий текст, ось у мене є. Ну, тут відображає посилання, яке я додала нижче. У мене вже сторіночка оформлена під мій статус теперішній, а для початку, якщо ти займаєшся продажами, ти маєш вказати тут те, що ти продаєш. Допустим, продаю продукцію фату для жителів там твого містечка, вказуєш містечко, доставочка безкоштовна, або доставочка за мій рахунок, або буде збір спільного замовлення в наше містечко і вказуєш це містечко. Далі можна вказати тут також номер телефону, щоб люди, які захочуть тебе замовити, вони могли тобі напряму зателефонувати. Значить, ти все тут зробила, а тут є кількість символів, тому, бачиш, 101 символ. Потім натискаєш «Зберегти». І далі, коли ми йдемо вниз, ось тут вибрані, будуть, це можна додавати папочки за своїми історіями. І ось посилання, бачиш, ось посилання пишуть отут. Якщо ти редагуєш посилання, ти зможеш додати сайт. Ось у мене внизу, бачиш, укажіть сайт, у мене вказаний мій телеграм-канал. Ти тут сміливо можеш вказати ссылочку на свій клієнтський чат, і цей клієнтський чат він буде відображатися на твоїй сторіночці. Коли ти внесеш тут зміни, в тебе оце справа «Зберегти», воно буде активним, ти натискаєш, і все, твоя сторіночка готова для роботи.